Благословений ти, Господь Боже наш, володар Всесвіту, що обрав нас із середовища народів і дав нам своє слово. І нехай буде завгодно тобі, Господи Боже наш і Боже батьків наших, наділити нас старанністю у вивченні Твого Слова і старанність, старанністю у виконанні Твоїх заповідей. Зроби так, Господи Боже, щоб слова Твої стали насолодою наших вуст і вуст усіх синов народу Твого. І нехай будемо всі ми, і наші нащадки, і нащадки всього народу Твого, дому Ізраїльського, знати ім'я Твоє і навчатимося Твоєму слову ми безкорисливо, нічого не очікуючи таке матеріальне. Але Писання каже, що щось може і буде матеріальне. І так сьогодні у нас е, тижневий розділ. Називається він Мішпатім і переводиться як е, закони суду. І ми сьогодні з вами поговоримо тут. Повинно бути написано про те, про те, що ми сьогодні будемо говорити про свободу та безпеку. І такий епіграф до сьогоднішньої проповіді – це Якова, четверта глава, дванадцятий вірш. «Єдиний законодавець і суддя, що може врятувати і погубити». Попередній розділ, який був, він називався «Ітро» українською «Іофор», якщо ми читаємо в синодальному перекладі. І там е, справа була у десяти заповідях, які Господь дав на горі Сінай. І зразу ж, після того, як він це зробив, йде наша, наш недільний розділ, і в ньому розповідається і кажеться про закони взаємин у народі Всемогутнього. Е, якщо ми подивимось на наші фізичні закони, в яких ми живемо, то е, їх, ну, частіше за все відкривають вчені, да? І вони їх не придумують, вони їх не роблять якимось чином, вони тільки відкривають їх, знаходять їх і кажуть про це. І ці всі закони – це ті закони, якими функціонує Всесвіт, і вони вже є. Ці закони вже закладені в нас, закладені в наші фізичні тіла, і ми підпорядковані цим законам. І ми функціонуємо відповідно до них. Якщо наші тіла ці закони порушують, ну, то тіло поступово вони, воно може бути, воно може бути загинутим. Якщо ми не будемо обережні, ну, наприклад, з вогнем або з киплячими рідинами, ми можемо опектися і завдати собі шкоди, каліцтво, не дай Бог, або тощо. Наприклад, є закон всемірного тяжіння. Якщо ми зайдемо на якийсь високий поверх і вирішимо це спробувати, є чи немає, то, то це може бути для нас дуже неприємно, м'яко кажучи. Якщо ми будемо говорити про духовні закони, то до них відносяться е, Ті закони, які е, не, ніяким чином не касаються до матеріальних. І духовні закони, і до них відносяться принципи взаємовідносин. Не такі явні для людини, і тому Всевишній дав нам інструкцію. На горі ми з вами, я не кажу, що євреї і інші народи, які вийшли, ми з вами отримали ці універсальні, загальні для всього людства закони. І вони стосуються, перше, взаємовіднесин, ми знаємо з вами, п'ять плюс п'ять, так? Взаємовідносини між Богом та людиною і між людиною та людиною. І можна було б тут закінчити і сказати, що це все, що вам потрібно знати про законотворчість. Але ми підемо далі. То, з чого починає Всевишній, це з пояснення того, як людям співіснувати разом і який головний принцип, на якому все будується. І про нього ми поговоримо трохи нижче, але наш розділ починається зі слів «І ось закони», це вихід, двадцять перша глава, двадцять перший розділ, перший вірш. Фраза «І ось закони, які ти поясниш їм», фраза «і ось» говорить про те, що Всевишній продовжує розповідь, яку він почав, коли говорив про десять заповідей. І закінчив він попередній розділ роз'яснення. Що це за роз'яснення? Перше, Всевишній не має, то, що він казав про себе, він не має нічого спільного з матеріальним образом. Не робіть при мені, у моїй присутності, богів срібних і богів золотих не робіть собі. Це двадцять третій вірш двадцятого розділу. Далі, що він каже про себе? Людина не повинна намагатися якось підлаштувати Всевишнього під себе, чи намагатися змінювати встановлені ним закони. Якщо ж жертовник із каменів робитимеш мені, то не закладай їх тесаними, бо якщо наніс ти на якийсь з них тісло твоє, то ти опоганив його. Про що це нам каже? Це нам каже, що ми не можемо нічого докласти до законів і нічого взяти з цих законів, прибрати. Тому що ці закони від нього і те, що нам потрібно, нам потрібно знати їх і виконувати їх, щоб нам було добре. Далі, він є джерелем усілякого добра для людини. двадцять четвертий вірш. «Я прийду до тебе і благословлю тебе». І четверте, що ми можемо побачити в кінці, в останніх віршах, це повага і скромність, і виваженість. Це ті якості, які необхідні для взаємовідносин із Всевишнім. Не заходь сходами на жертовник мій, щоб не відкрилася нагота твоя на ньому. двадцять шостий вірш.
І це ще один принцип, про який говорять коментатори, і вони кажуть, що, що е, фраза оце «і ось» – це необхідність того, щоб поряд з храмом, в храмі, поряд з жертовником був Сангедрін, був суд в безпосередній близькості до жертовника. Місця поклоніння, місця присутності, місця, де народ наближався до Всевишнього через жертвоприношення. Деякі подібності е, цього розуміння, цього принципу, ну, наприклад, цицит, який нагадує людині, що є заповіді Божі. Також, наприклад, обрізання, да, яке Господь дав народу Всемогутнього, своєму народу, це нагадування про взаємовідносини заповіту. Суд, Сангедрін, який є в храмі, він, Господь каже, суд – це моє діло. Ви не можете судити якось по-своєму. Ви повинні судити на основі моїх заповідей. Таким взаємозв'язком храму і суду Всевишній натякає, що всі закони людського гуртожитку мають будуватися на його засадах, а ігнорування або спротив цим законам принесе людству горе і руйнування, і ми з вами свідки цього. Не порушуй межі ближнього свого. І так, слово закони – це слово мішпатім, яке перекладають як закони. Водночас звучить в однині це слово як мішпат і означає не просто закони, а процес суду. Тобто це не просто якісь індивідуальні заповіді, які зрозумілі, і ми з вами, з вами казали, що є заповіді, заповіді хукім, а є заповіді мішпатім. Це ті, що ми можемо зрозуміти своїм розумом. Хукім не можемо. Це просто як е, принципи, як накази. І це принципи, мішпатім, це принципи існування суспільства, що базуються на божественному понятті справедливості. Не менш, ніж попередня фраза, важлива фраза, які ти роз'ясниш їм. Які – це про закони. Дослівно це перекладається так. Ти розкладеш перед ними. Тобто це не просто лекція, вийшов лектор і каже, о, така в мене є інформація, зараз я вам розкажу, майте оце на увазі. Господь каже, ти матимеш розкласти їм це на пальцях. Ви знаєте, коли ми розмовляємо з дітьми, да, ми використовуємо таку фразу, ну що я повинен тобі розжувати так? Ми повинні їм розжувати і покласти до рота. Це має бути зрозуміло десятирічній дитині. Знаєте, як у тому анекдоті, коли професор пояснював студентам якусь там річ. І він каже, там розповів їм, і каже, ну що, ви зрозуміли? Вони кажуть, ні, не зрозуміли. Він другий раз розказав. Каже, ну що, зрозуміли? Вони кажуть, ні. Він каже, вже зайшов з іншого боку. Знову розказав. Питає, ну що, зрозуміли? Вони ні. Він каже, ну як це так? Вже я зрозумів, а ви ще не зрозуміли.
Такі є коментарі до цього місця писання. Ось що кажуть коментатори. Закони потрібно пояснювати так ясно, щоб вони були готові до використання. Тобто практичне застосування. Це не просто для нашого мозку, щоб ми знали або прийшли і там друг з другом е, розмовляли про це і, знаєте, фехтувалися так. А я знаю таку заповідь, а ти цю виконуєш? Ні, не виконуєш, а я цю виконую, май собі на увазі. Подібно, кажуть коментарі, подібно до приготовленої їжі потрібно це бути, поданої до столу. Всевишній сказав Моше, що тому не слід думати, нібито достатньо повторити з євреями ці закони двічі або тричі, щоб вони їх запам'ятали. Їм потрібно пояснювати сенс, сутність заповідей, тому що, окрім знання, повинне бути і розуміння. І це стосується кожного з нас. Коли ми комусь, своїм родичам або, може, сусідам, ми щось е, розповідаємо, ми не, ми не повинні в них плюватися, вибачте, місцями писання. Ми повинні донести такою мовою, щоб це було зрозуміло. Бо ми просто будемо релігійними людьми і все. І це те, чого ми з вами прагнемо. Якщо я дивлюся на своїх дітей, дітей. Знаєте, ті, хто виріс у Союзі, їм дуже е, розказувати сенс не потрібно. Знаєте, що ми робили і, і, і робимо? Беремо під козирьок і виконуємо. Але наші діти, вони не такі. Чому я повинен це виконувати? Який сенс у цій заповіді? Працює ця заповідь чи ні? В мене не працює, іноді кажуть мої хлопці. Значить, вона не працює. Я цього не розумію з моїм вихованням, але вони такі. І знаєте, я молюся і кажу: Господи, покажи їм, достучись до них, достукайся до їх серця, щоб вони на своїй шкурі це спробували. І про це каже повторення закону, четверта глава, тридцять дев'ятий вірш. «Пізнай же нині і поклади на серце твоє». Ви чули? Пізнай же нині. Не повір просто, а пізнай і поклади на серце. Це не просто в розумі, це повинно стати частиною тебе. Що Господь є Бог на небі вгорі, на землі внизу, немає іншого. Йдемо далі. Навіщо дається будь-який закон? Щоб дати людям, будьте уважні, безпеку і свободу для особистої творчості і для служіння людству, суспільству. Прообраз цього – це заборонні і наказові заповіді. Ми з вами, з вами казали про це. Запоро, заборонні, вони ставлять огорожу, правильно. Вони ставлять огорожу. Наказові, вони мотивують нас щось робити.
Якщо закон тільки обмежує, забороняє і не заохочує розвиток людини і суспільства, це означає, що він спрямований проти людини і проти суспільства. Будь-який закон повинен мати на меті особисту свободу людини і безпеку суспільства, а не рабство або анархію. Кожен закон, який є, він має або повинен мати не тільки букву, але й дух. Напевно, вам відомий вислів, який звучить так: буква і дух закону. Так сталося, що за часів Єшуа законовчителі народу втратили цей дух. І Єшуа дорікав їм за це. Матвія, двадцять третій розділ, двадцять третій вірш. «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, анісу і кміну». І це буква. Далі він каже, і залишили найважливіше в законі – суд, милість і віру. І оце дух. Це належало робити і того не залишати. Єшуа каже, важлива і буква, і дух. Це так само важливо, як тато і мама в сім'ї. Ми не можемо сказати, що хтось важливіший за когось. Це як суд і милість. І якщо казати зовсім примітивно, це як кофе і чашка. Пуста чашка до чого, якщо там нема кофе? Але кофе внизу, кава, правильно. Але кава, якщо вона розлита, смачна, але розлита під ногами, не має сенсу. Але коли кава, дякую, але коли кава, але коли кава вона в чашці, це дуже смачно. Єшуа говорив про це в самому початку, на початку свого служіння. Дехто досі думає, що Єшуа скасував закон і тепер діє тільки благодать. Але ось його слова, Матвія, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Не думайте. Ви чули? Навіть не думайте, що я прийшов порушити закон чи пророків. Не порушити я прийшов, але виконати. Деякі кажуть, ось, бачите, він прийшов виконати, він вже все виконав і нам більше не потрібно нічого виконувати. І тут йдеться не про закон жертвоприношення, а про заповіді. Весь контекст п'ятого розділу він про це каже. Деякі особливо духовні та просунуті кажуть, я вже виконав усі заповіді в Ісусі Христі. Але тоді, друже, ти вже став досконалим і твоє місце вже не тут, вже не на землі. Як ми без заповідей Всевишнього можемо побачити вади і недосконалість нашої душі? Ніяк.
Ми не відповідаємо стандартам Всевишнього, ми можемо побачити це через те, що ми порівнюємо себе зі стандартами Всемогутнього. Слово «виконати» в цьому вірші – це грецьке слово «плеросай», яке має значення наповнювати, виконувати, доповнювати, здійснювати. Іншими словами, Єшуа прийшов і показав досконалість закону і наповнити його розумінням. І про це ми поговоримо далі. А вісімнадцятий вірш каже, Матвія п'ятий розділ. «Бо воістину кажу вам, доки не мине небо й земля, жодна йота або жодна риса не минеться із закону, доки не виповниться все». Ще є небо, ще є земля, і вони ще не нові, яких ми очікуємо. Тому ще є закон, і нічого з нього не зникне. Іншими словами, це лише вступ до подальшої проповіді, до подальшого вчення. Далі Єшуа каже, дев'ятнадцятий вірш. Отже, всякий, хто не послухається найменшої з цих міцвот заповідей і навчить інших чинити так само, буде назван найменшим у Царстві Небес. А всякий, що, хто виконує їх і вчить того ж, буде названий великим у Царстві Небес. Бо кажу вам, що якщо ваша праведність не перевершить праведність учителів Тори і Прушим, ви, фарисеїв, да? Ви ніяким чином не ввійдете в Царство Небес. І далі Єшуа на пальцях, як Господь заповідав Мойсею, Єшуа на пальцях розказує і показує, що таке ця, ця праведність. Він показує, що це буква та дух. двадцять перший вірш. Ви чули, що нашим батькам було сказано «не вбивай». І що всякий, хто вбиває, буде засуджений. Про що це? Це про букву. Це про дію. Це поки що не про серце. А я кажу вам, двадцять другий вірш, що кожен, хто таїть злість на свого брата, буде засуджений. І тут же Єшуа, він каже про наше серце. Кожен, хто називає свого брата нікчемна людина, буде засуджений Сангедріном, про який ми з вами казали, який при храмі. Кожен, хто говорить дурень, накликає на себе покарання вогнем, вогнем Геїнома. Отже, якщо ти принесеш дар на жертовник храму і згадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиш дар твій прямо біля жертовника. Піди, примирися з братом, потім приходь і принось жертву свій, у жертву свій дар. Про що ми тут говоримо? Про що каже Єшуа? Єшуа каже про те, що коли ти хочеш зробити якесь діло, ти повинен поміркувати про який твій намір, намір. Що там всередині, ти просто це робиш як якусь справу, або ти виконуєш, на, ти виконуєш заповідь.
І так далі за текстом. Єшуа не скасовує букву, але наповнює її духом. Єврейські мудреці кажуть, що коли прийде Машиах, він нам розкаже, роз'яснить, як викон-, як виконувати заповіді. Друзі мої, він вже розказує. Це вже є тут, ми це читаємо. Ще один приклад духу і букви. Це Лука, вісімнадцятий розділ, з дев'ятого вірша. Сказав також до деяких, які впевнені були в собі, що вони праведні, і принижували інших. Розказав таку притчу. Двоє людей увійшли до храму помолитися. Один фарисей, ну, на нашому, на нашій мові це такий духовний, а інший митар, працівник податкової служби. Або колектор. Ну, митар – це не колектор, це він е, податки збирав. Фарисей, ставши, молився сам у собі так. Боже! Таке звернення до об'єкта поклоніння, як книжка пише. Далі. Дякую тобі. Почав правильно, як навчали спочатку подяка. І далі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, перелюбники. Як кажуть, недовго пісенька грала, гордість почала стукати у двері. І це ми не, ми не, не тільки про нього кажемо, це ж ми ж про себе, ми ж на себе це приміряємо. Або, він каже, як цей митар. Приїхали. Не свята триєдність. Я, мені та моє у всій красі. Ну і далі пішло-поїхало. Пощуся двічі на тиждень, даю десятину частин з усього, що і купую. Митар же, стоячи вдалині, не смів навіть підняти очей на небо, але б'ючи себе в груди, говорив: Боже, будь милостивий до мене, грішника. Кажу вам, що цей пішов виправданим у дім свій більше, ніж той, бо кожен, хто підносить сам себе, буде принижений, а той, хто принижує себе, піднесеться. Один, ми бачимо, виправданий. Інший теж виправданий, тільки написано один більше. Що, що значить більше? За буквою і духом, а другий тільки за буквою. В чому різниця? У Царстві Божому різниця. Якщо ти виправдовуєшся тільки справами, то тобі потрібно пам'ятати, що Царство Боже для тих, хто поєднав у собі і букву, і дух. Ваша праведність повинна бути більше, ніж у фарисеїв та книжників. Якщо ти думаєш, що тобі буква не потрібна, то це вже не вчення Єшуа. Він говорить і про букву, і про дух. Твоя духовна віра без підтвердження справами, які описані буквою, заповідями, вона мертва.
І знизу підпис апостол Яків. Закон завжди більше, ніж буква. У, у цьому, у ньому має бути дух. І це вже на рівні серця. Це вчення Єшуа. І Всевишній завжди дивиться на цей тандем в нашому серці. Букви та духу. І це не якийсь новий такий підхід, це не щось новостворене. Ще у пророка Захарії ми читаємо. Захарія, сьомий розділ, восьмий вірш. І було слово Господнє до Захарії. Так говорив тоді Господь Саваот. Провадьте суд справедливий, робіть милість і співчуття кожний братові своєму. Це на рівні серця, на рівні духу. Удови й сироти, прибульця та вбогого не гнобіть. А зла один проти одного не міркуйте в серці своєму. Це Захарія, це Танах, це старий заповіт, як кажуть. Справедлі... Справедливість та милість – це основа законодавства. Про це Єшуа говорить у притчі, ми, ви знаєте цю притчу про царя, його боржника та товариша цього боржника. Якщо все так красиво в Писанні, чому ж стільки несправедливості навколо? Є в Писанні відповідь і на це запитання, і вона знаходиться тут. Буття, перший розділ, двадцять восьмий вірш. І благословив їх Бог, і сказав їм Бог: плодіться і розмножуйтеся, наповнюйте землю, і володійте, господарюйте на неї, на неї, і володарюйте над рибами морськими, над птахами небесними, над усякою твариною, яка рухається по землі. Владу на землі віддано людям. Це люди відповідальні за те, що тут відбувається. Війни, торговля людьми, несправедливість всіляка – це наслідки людського безбожного правління. То, що ми маємо зараз, сьогодні, це наслідки безбожного правління. І тут постає питання, вибачте, за російського письменника Чернишевського, що робити? І в Писанні є рецепт. Насамперед, це потреба і бажання самим жити відповідно до божественних стандартів. Матфія, двадцять третій розділ. Тоді Ісус почав говорити народові й учням своїм і сказав: на Мойсеєвому сидінні сіли книжники й фарисеї, тож усе, що вони кажуть вам дотримуватись, згідно з законом Всемогутнього, додержуйтеся та робіть, а по справам їх не чиніть, бо вони кажуть та не роблять. Іншими словами, не намагайтеся жити, як вони, як судді, як прокурори, як податківці, як депутати. Не намагайтеся. Як бути? Ще питання, якщо вимоги влади не співпадають із законами Всевишнього.
Дії, четверта, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш. І, покликавши їх, наказали їм, аж ніяк не говорити і не вчити про ім'я Ісуса. Але Петро та Іван сказали їм у відповідь: судіть, чи справедливо перед Богом слухати вас більше, ніж Бога? Хтось, можливо, заперечить, але тут же йдеться про релігійні питання. Але ми повинні розуміти, що Синедріон, Сангедрін, він розглядав в той час усі питання. Це був вищий суд. Звичайно, звичайно, що кожна ситуація в нашому житті і в житті наших близьких, вона індивідуальна. Немає єдиної формули для вирішення всіх питань. Але ключова фраза в цьому місті Писання – чи справедливо перед Богом? Ми повинні дивитися на закон Всемогутнього. Закон Писання вищий за людські закони. І вишенька на торті – це відома фраза «кесарю кесарю». Зазвичай це пояснюється як питання оподаткування громадян державою, але давайте подивимось контекст. Лука двадцятий розділ і двадцятий вірш. «І спостерігаючи за ним, підіслали лукавих людей, котрі, прикинувшись побожними, щоб упіймати б його в якомусь слові, щоб віддати його головуючим та владі правителя. І вони запитали його: учителю, ми знаємо, що ти правдиво говориш і навчаєш, і на обличчя не дивишся, але істину шляху Божого навчаєш. Чи дозволено нам давати податок кесареву чи ні? А він, зрозумівши їхнє лукавство, сказав їм: що ви мене спокушаєте? Покажіть мене, мені динарій, чи, на, чи є на ньому зображення і напис. Вони відповіли: кесареві. Він сказав їм: отже, віддавайте кесареві кесареві, а Боже Богові. Фраза «Боже Богові», що вона означає? Як ми можемо віддавати Богу Богові? Ну, йдеться не тільки про духовне життя. Дехто трактує, що це тільки про духовне життя, а фізичне це кесарю. Але ж ми віддаємо десятини, віддаємо пожертви державними грошима, які ходять тут. В чому ж тут заковика? Чому його на цьому хотіли підловити? Тому що йшлося про певний податок для кесаря, так званий подушний податок. Але євреї вже віддавали подушний податок у храм, півшекеля. Пам'ятаєте? Ось чому тут стоїть фраза «чи дозволено нам?». Не сказано про римлян, не сказано просто про податки. Чи дозволено нам давати? І ось чому це було спокусою. І на завершення. Єшуа вчив учнів молитися. Нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, твоя і на землі, як на небі. Це не просто молитва про пришестя царства. Ми тут такі гарні, ми тут так стараємося жити праведно.
І ну, хай, хай прийде, це таке внутрішнє, таке сильне в мене бажання, хай воно прийде. Ні, це молитва про допомогу для нас в реалізації цієї ідеї царства. Допоможи нам принести це царство через себе на цю землю. Навчи нас не йти на компроміси, навчи нас бути стійкими в істині та вірними у вчинках та справах. Благословить вас Господь, охоронить вас, буде прихильний до вас, Господь помилує вас, буде благоволити до вас Господь і пошле вам мир.